Так, друзі, всім привіт! Це нестандартне відео для мого каналу, тому що у нас на каналі я завжди вам розповідаю, як торгувати, як заробляти, як навчатися трейдингу і так далі. Але сьогодні у нас трішки інакша тематика. Я зараз виїхав на тиждень в Дубай, там на конференції, паралельно зустрітися з колегами по праці. Ось, і сьогодні у мене такі залишилося три дні в Дубаї, вільні, тобто відпочивати, щось робити. Там я, ну я, коротше, не знаю, що будемо робити. Купив сьогодні ось таку камеру і будемо з вами знімати влог. Тобто цілий день я буду показувати, що я роблю, як я торгую, там десь кудись їду, щось купляю і так далі. Ну, коротше, просто влог мого дня. Вирішив таке зробити, тому дивіться, я сподіваюся, вам сподобається. До речі, з ось такими видами зараз я мешкаю. Давайте вам щось покажу. Тут я, ну, хто розумів Дубай, це у нас Дубай Маріна, прям порт з яхтами. Давайте з вікна вам покажу. Цю штуку відкриваємо, але зараз буде трішки гучно, тому що там якісь праці йдуть, ремонтні і так далі. Тому трішки гучно буде, але все ж таки вид це просто взагалі топчик. Просто десять із десяти вид. Я не знаю, ви бачите, не бачите. Мені супер подобається. Паралельно у нас знизу є ось там басіч. Я гадаю, ми з вами зараз підемо ось цей басейн. І далі будемо щось поторгуємо, щось поробимо і кудись поїдемо. Тому вирішаємо в басейн. Так, друзі, доки збирався на басейн, прийшла угода в бота. Зараз покажу. Тобто ось остання угода, валютна пара N S D J P Y. Хто не знає, це торговий бот. Ну там хто, наприклад, дивиться відеоролик з рекомендацій YouTube, на мене не підписаний, не знає, то в мене є закритий канал в Телеграмі з навчанням цієї всієї тематики. Там я навчаю саме в відеороликах теж. Там є мої угоди, на котрих я в місяць в середньому заробляю п'ятнадцять тисяч доларів. І паралельно ось такий торговий бот, на котрому можна торгувати. Він кожного дня дає сигнали, їх можна повторювати, на них теж можна заробляти. Ось і зараз прилетів такий сигнал до дванадцять п'ятдесят один. Угода вниз по валютній парі N S D J P Y. Ось я її відкрив, зараз будемо чекати, як вона у нас буде завершуватись. Там залишилося буквально парочка секунд. Тому чекаємо і зараз будемо дивитися. Доки чекаємо, давайте навіть я не буду виключатися, будемо продовжувати наш влог. Ось, якщо зараз ще одна угода приблизно за п'ять хвилин прийде в бота, я ще одну угоду відкриваю і тільки потім піду на басейн. Доки у нас немає ще одної угоди, будемо сидіти чекати. Так, друзі, там залишає... О, все, угода у нас плюс, брав знову ж таки на двадцять п'ять тисяч, плюс приблизно двадцять дві тисячі гривень з валютної пари N S D J P Y забираємо. Що пише наш бот? Давайте дивитися. Ось ця валютна пара, сигнал N S D J P Y вниз, аналіз чому, відкриваємо плюс. Тобто, ну ось бот шикарно віддав сигнал і ми з нього зробили. Зараз, якщо приблизно за дві-три хвилини ще один сигнал прийде, теж його відкрию, теж підсніму і так далі. Ось, ну а так, в принципі, сьогодні хочу ще підсняти е, торгівлю закритого каналу, тобто, ну, там будуть якісь угоди теж проходити від мого помічника Богдана, він дасть які угоди, може я якісь угоди дам, і паралельно теж хочу це підсняти. Прямо весь свій день. А зараз давайте, доки чекаємо ще буквально парочку хвилин, якщо в бота не прийде новий сигнал, то я вже піду на басейн, скупаюся, сяду, поторгую ще трішки, і потім, я гадаю, поїду прямо вже на пляж. Ось, ну і там теж можна буде на GoPro підсняти прямо під водою, тому подивимося, як воно буде знімати. Ось, ну і в принципі все, чекаємо угоди. Так, друзі, вже на басейні прилетіла ще одна угода, валютна пара U S D C N H, вниз, аналіз, результат плюс. Я брав трішки на інакший час, на одну хвилину більше, але тут можна було зайти, тому що по аналізу воно, ну, все одно буде йти вище. Я дочекався просадки та я відкрив ще одну угоду. Тому чекаємо там буквально Скільки? двадцять сім секунд? А, ні, все. Плюс, забираємо ще один плюс і вже маємо два плюси з вами за сьогоднішній день і летимо на басейн. Так, друзі, лежав на басейні, зрозумів, що басейн це ну повністю для лохів. Ну хто купається на морі, в басейні. І ось так, ну, вид дуже гарний, але хто купається в басейні. Тому зараз вирішив, списався з друзями, друзі на пляжі, їду зараз на пляж, і там буде набагато цікавіше, тому що море – це море, а басейн – це, ну, що таке басейн? Тому все, забрав з вами два плюси. Зараз навіть е, буду заходити перевдягатися і поясню, як працювати саме з ботом. Тому що, я думаю, багато людей питало в мене, хто не розуміє і так далі. Зараз все поясню, тому поїхали. Так, друзі, ну що, давайте покажу, як працювати з ботом. Ми з вами в цьому відеоролику прям все затягнемо. Це і торгівлю в каналі, і бота, і відпочинок, і що хочеш, і магазини якісь. Коротше, беремо все і по максимуму. Тому що я, скоріш за все, ось у мене, у мене сьогодні є вільний час, і скоріш за все, я б сьогодні сів та почав би, ну, знімати якийсь відеоролик новий з навчанням, скоріш за все. Тому що коли в мене є вільний час, я це роблю для вас, роблю якісь нові відеоролики з навчанням. Ось. Тому зараз я швидесенько залітаю в Т Г. Так, друзі, дивіться, якщо ви вже знаходитесь в закритому каналі, ви просто що робите, натискаєте на закріплене повідомлення, і ось тут буде ось такий відеоролик. В ньому я розповів, як повторювати угоди за мною, за торговим ботом і так далі. Просто подивіться цей відеоролик, ви, в принципі, все зрозумієте. Те ж саме, що ми торгуємо в закритому каналі. Наприклад, ось валютна пара BIN-індекс донизу до двадцять нуль два. Дається аналіз, що ми відкриваємо, її результат. Бот працює точно так же, тому нічого важкого в ньому немає. Ви просто повторюєте те, що прописано в боті. Ось, переходимо знову ж таки до бота. Дивіться, бот пише те ж саме, це валютна пара, сигнал, в котру сторону відкривати, аналіз і результат. В принципі, все. Дуже просто працювати саме з ботом. Ну і в принципі, хто дивиться цей відеоролик саме з рекомендації Ютубу, ви можете зайти по посиланню в описі під цим відеороликом, і там буде посилання на мій телеграм-канал. Це одне з найбільших ком'юніті України в цій тематиці. Можете там підписатися, подивитися, і іноді там проходять безкоштовні набори в закритий канал, в котрому є навчання, паралельно мої угоди, на котрих я заробляю, і паралельно це торговий бот, ну ось такий, на котрому я зараз торгував. Ось, ну і в принципі все, летимо на пляж і будемо з вами зараз ловити рибок. Так, друзі, пройшовся пішки, вже зустрівся з друзями, паралельно показую вам види, які в нас тут є. Але сьогодні туманно, бачите, нема цього сонця. Ну, трішки є, але дуже мало ось. І, в принципі, що вам розповісти? Hi, hi, guys.
Hello guys.
Hello, guys. Ось там якась стройка йде, будівництво. Ну і, в принципі, все. Давайте затестимо камеру. Мені просто цікаво дуже сильно, як вона камера буде знімати. І, до речі, знаєте, дуже багато фоток там з Дубаю, там Luxury Life. Ось тут хтось стає, там фоткається, воно дуже гарно. Але насправді людей дуже багато, і це, ну, знаєте, як в нас, ну, у мене в Харкові, наприклад, це Безлюдівка, Журавльовка там є, і ось щось типу того. Не так круто. Але давайте затестимо камеру саме з окунанням. Як воно буде, буде воно нормально, нормально. До речі, так чисто. Лазурний берег. Так, давайте. Зараз будемо тестити, будемо ниряти і подивимось, буде працювати вона, не буде <laughs> працювати. Я сподіваюсь, буде, тому що цей влог я вже почав знімати. п'ять хвилин, сім хвилин влогу зняв. Ось, якщо воно не буде працювати, то це ГГ ВП, як кажуть. Ось тому що, ниряємо і потім, я гадаю, піду візьму там з другом джетскі і будемо кататися на джетскі. Так, давайте, ну, перше за план, давайте так, ниряємо і подивимось.
Ну, начебто працює все, але я гадаю, тільки звуку хана прям жорстко. Я гадаю, звуку зараз хана, і воно потрібно, щоб воно якось... А, ну зараз подивимось, коротше, доснімаю, потім подивлюся. Так, саме високе качество пише. Так, продовжуємо знімати під водою, я не знаю, там нічого нема, але давайте зануримо камеру. Дуже цікаво, як воно знімає саме під водою. Давайте, я не знаю, пропливемо. Ну і в принципі все. Поїхали, зараз беру джетський і катимо кататися на ось цих штуках, і там вже буду щось цікаве підзнімати. Так, друзі, наш влог продовжується. Я не знаю, мене взагалі чутно, тому що мотор дуже гучно, плюс вітер і так далі, і тому мене може бути взагалі не чутно. Ось, не знаю, що вам розповісти під час цього ще влогу. Там ось якісь яхти катаються, бачите, там пальми, щось я не знаю, люди. Он ще яхта. Та й в принципі все. Давайте на себе перегорну, щоб ви зловили емоцію, тому що я тут психую. Тепер сюди перегортаємо. Джетські їбашать. Летимо далі, друзі, летимо далі. Виходимо зараз з джетські і, в принципі, будемо щось далі думати, продовжувати наш влог. Тому слідкуйте далі, далі буде цікавіше. Так, перший пішов, я другий, друзі. Зараз будемо з вами стрибати. Так, друзі, ну полетіли. Ой, якийсь тип за нами катається, навіщо він катається, я не розумію, друзі. Все, поїхали обратно, так скажемо. Так, друзі, прийшла черга знімати пару хвилин нашої з вами катки, тому поїхали. Я вам скажу так, одне слово, одну річ, трейдинг – це можливості, тому запам'ятайте. Все, поїхали, друзі.
Yeah. Ooh, eh, big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Don't do it. I'm big time. Big time. Lot of slime. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Uh, pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Don't you do it. Yeah. Ooh, I don't need rags, I just need more bags. Bought the drip to the store, said I need more splash. Uh, on her tippy toe, she can sneak right past. I'm the man of a dream. She asleep on my ass, that's a hall pass. Hall pass. I don't need a hall pass. No. Watch out for the snakes in the tall grass. Not the one to play with, that's a raw fact. Say a hard head.
Так, друзі, продовжуємо. Тепер бачите, як тут гарно, я гадаю, треба тут стрибати сто відсотків, тому полетіли, друзі. Як мені гарно так зняти, друзі, як мені так гарно зняти? А сальто я ніяк тут не зроблю. Ладно, друзі, летимо. Продовжуємо наш влог, друзі, поїхали далі. Так, тепер сідаємо і let's go. Нічний Дубай, корвет, let's go. Так, друзі, у мене була завжди така маленька мрія, це під пісню з мажору прокотитися на корветі. Просто відчуйте вайб, я сподіваюся, вам цей влог подобається. Якщо сподобається, може потім ще якийсь зніму. Але ми з вами продовжуємо насолоджуватися моментом. Я б розганявся швидше, але в Дубаї дуже строгі, строгі закони, ось тому не можу. Так, друзі, вже приїхав додому, зараз хочу поторгувати двадцять-тридцять хвилин, і потім буду вже їхати в... Дивіться, ось цей кент мені жорстко мішає зняти відео, це вже п'ятий дубль, він ось це каміння вбирає і жах. Але дуже, бачите, так красиво, дуже гарні види. Мотивуйтеся, друзі. До речі, хто хотів би навчитися торгувати та, ну, аналізувати валютний ринок та на цьому заробляти, знову ж таки, посилання є е, під цим відеороликом. І там буде, ну, посилання, заходити в Телеграм, і там буде навчання, там, коротше, дуже багато всього. Це одне з найбільших ком'юніті в Україні по цій тематиці. Коротше, сідаємо, давайте зараз поторгуємо. Йому ми кажемо, що він нам дуже сильно помішав, але все ж таки дуже-дуже, дуже мені подобається вид, дуже. Прям десять із десяти. Окрім нього. Все, поїхали торгувати. Так, ну що, сідаємо торгувати, тому поїхали аналізувати ринок. Я зараз вас сюди кудись ставлю. Я, я гадаю, я не дуже довго тут знімати, щоб не займа-, ну, не займати на камері місце. Тому поїхали.
This is an art of the cannon, simple man's back and sound beautiful. This is an art of the cannon, stickle prick, tickle quick, love at the beautiful. This is an art of the cannon, hustle over hard muscle shoulder, twitch of the beautiful. This is an art of the cannon now.
Two.
Так, перший плюсик забираємо. Перший плюс є, торгую далі, а потім покажу, який результат у нас виходить. До речі, забув сказати, хто там, наприклад, дивиться відеоролик з рекомендації Ютуба, щоб ви не думали, що якийсь там мажор, олігарх і так далі. Я цією справою займаюся вже більше там п'яти років і так далі. Ось я вам покажу, наприклад, це моя фотографія, коли мені було там приблизно, коли я тільки починав, там це шість років тому приблизно. Ось це я. Ну, тобто, звичайний хлопець, нічого такого, бачите, звичайний одяг і так далі. Ну, біля Жигуля фоткаюсь, тому що машина нормальна така. Ось, тому все, ну, все залежить тільки вас, від вас в цьому житті. Ось, хто не знав, я ще з міста Харкова, у мене така українська не дуже добра, але я намагаюся розмовляти з вами на українській. Ось, і все залежить максимально від вас. Якщо ви будете пробувати щось нове, розвиватися і так далі, то у вас це сто відсотків у цьому житті вийде і все буде дуже круто. Головне, щось шукати нове, пробувати себе в чомусь новому, якщо щось не виходить, пробувати ще щось і так далі. І завжди пробувати, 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 і десь ви сто відсотків знайдете себе і зможете пов'язати своє життя з цим. Ось, в принципі, все. Поїхали, друзі, поїхали, нас там вже зачекалися. Так, все, друзі, стартуємо, виходимо. Який же кайф, коли виходиш з дому. Бачите, ось таку вон там хлопець нам кидає привіт. Ось таку машину, максимальний кайф, бачите, щось у нас тут какашка якась, давайте її уберемо. Це до грошей, до грошей. Так, ми його пропускаємо. Наступного ми теж пропускаємо. І далі вже будемо з вами сідати і кайфувати. Раз, ляпс. Друзі, який же це кайф, ви просто не розумієте. Це, вам треба це пережити сто відсотків. Я вам кажу, ось, сідаємо. Давайте пуск зробимо гарячий. Чи як вон там? Ох, друзі. Ну що, будемо вирушати. Зараз відкриваю стелю і летимо. Так, друзі, приїхали, машину возить, ну, парковщик, я не знаю, як це буде правильно. Дивіться, який тут вайб, які тут тачки. Які тут тачки, максимально класно, типу, G T шістдесят три ем джі, там ламби, фери, Роллс, Урус, ну, коротше, дуже-дуже багато прикольних тачок. Типу, там щось фера ще якась, гелік. Це буде мій гелік, на ще один день. Я його знаю. Ось. Ну і, в принципі, що? В принципі, все, тому заходимо зараз, е, внутрі щось подсниму. Все, всім.
Do you want? Wow. <laughs> Open the door.
Afiyet olsun. Enjoy.
Так, друзі, поїли в ресторані, зараз вже приїхали ось сюди. Дивіться, як тут гарно, максимально такий мост, дуже гарний. Ось вам знову ж таки вайб, мотивація, що ще сказати. Ось, ну і в принципі зараз будемо дивитися. Скоріше за все тут пофоткаємося і може ще кудись поїдемо, якщо кудись будемо їхати, я ще дознімаю свій влог на сто відсотків. Ну а так, в принципі, знову ж таки, зараз прям нічого цікавісінького не буде, буде фотка крута, котру я потім закину в Інстаграм. Сподіваюся, буде крута, і котру знову ж таки зможу закинути в Інстаграм. Тому підписуйтеся на Інстаграм, посилання буде нижче. Та й в принципі що, зустрінемося трішки пізніше. Так, друзі, ну все. В принципі, це майже вже фінал нашого з вами влогу. Вже приїхав на паркінг, припаркувався і зараз буду підійматися. Зараз, ну, хочу там почитати якісь новини, може ще щось досніму. І, в принципі, скоро будемо завершувати з вами цей сьогоднішній, так скажемо, влог. Я не знаю, він вам сподобався чи ні і так далі, але сподіваюся, що ви зловили максимальну мотивацію. Та й, в принципі, що? В принципі, все. Це тому, ну, летимо відпочивати.